Добрий день. Мене звати Богдан Маланюк. Я керівник фірми-дистриб'ютора мастильних матеріалів «Aral», на стенді яких ми раді вас вітати. В цьому році ми вирішили взяти участь в цій виставці, оскільки, попри важкі часи, попри війну, все ж таки ми відчули необхідність і бажання зустрітись з нашими клієнтами, побачити, розказати новинки, ну і взагалі відновити наші ділові стосунки. Тому що бізнес повинен рухатись в будь-які часи. Ми досить велике підприємство, платники податків, ми не зупиняємося. Враження від виставки «Автотехсервіс» у нас дуже хороші. Ми побачили наших старих давніх друзів, з якими через війну, через важкі обставини у різних людей, в різних куточках нашої країни ми давно не бачились. Можливо, з кимось втратили зв'язок і зараз його відновили. І також познайомились з багатьма потенційними клієнтами, з якими, сподіваюсь, у нас складуться такі ж дружні, тривалі стосунки.